Та, як ми довго вас чекали, як ми довго на вас чекали.
Ці відчуття, мабуть, описати неможливо. Не вистачить слів, тому що пройшли дуже тяжкий шлях для повернення додому. Дуже хочеться зустріти сім'ю.
Ну, брови точно мої. <laughs> Зуби такі смішні. Ну даєте ви.
Успокойтесь, дівки.
Було вдосталь часу переоцінити цінності. Та, мабуть, всю країну змінила ця війна. Ще не віриться, що ми вдома. Це батько, мій батько, мій батько. Мене чекав дуже.
Я вітання, ми об'єднання, ми шукали вас всіх. Ми вас вітаємо з поверненням. Набрать Танюшу, збалакали з Таней. Давайте, йдіть.
Я чекаю, я чекаю відео, де ви її співаєте.